В останній рік в Україні стрімко зросла кількість людей, які офіційно оголосили про своє банкрутство. Для одних це єдиний вихід з боргової пастки, а для інших зручний спосіб уникнути виплат. Тож, якщо насправді що означає слово банкрут для пересічного українця, і чи можна просто перестати платити кредити і списати, наприклад, всі борги через банкрутство? Хто вирішує, чи справді людина неплатоспроможна і що відбувається з її майном вже після того, як її визнали банкрутом? Ми хочемо розібратися у цьому питанні, і для цього ми запросили у наш етер нашого наступного гостя Вадим Парньовий, фінансовий радник, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Вадиме, чому зараз стрімко зростає ось цей показчик банкрутів в Україні? І що це взагалі означає для економіки України?
Я думаю, що насамперед варто говорити про не найкращий стан економіки і не найкращий стан населення, яке отримує доходи, напевно, і ну, швидше зубожіння або погіршення платоспроможності людей, які вже взяли кредити там до повномасштабного вторгнення, під час, але не мають можливості по цим кредитам розраховуватись. Тому, як на мене, це негативний індикатор, але ну, в силу обставин, про які ми щойно говорили, так, він має місце бути.
Тож, за вашим особистим прогнозом, аналітикою, можливо, баченням, чи буде ця історія поглиблюватися і збільшуватися, масштабуватися? Чи багато ще нас очікує найближчим часом людей, бізнесів, які будуть визнавати себе банкрутами?
Я думаю, що питання в першу чергу, напевно, все ж фінансової грамотності українців, які беруть кредити і для себе планують повернення цих позик. Бо одна справа, коли є форс-мажорні обставини, так, є війна, є втрата роботи, втрата доходів, і такі речі зазвичай важко спрогнозувати, хоча відновити там свою платоспроможність ми, як позичальники, якщо ми беремо кредити фінансової установи, припустимо, ми можемо, так, у нас є там фізичні можливості, час і так далі. Але є інші моменти, які були як до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і ті моменти, які ми спостерігаємо і зараз в тому числі, це коли фізичні особи беруть кредити і роблять це безконтрольно в силу того, що позики максимально доступні На сьогодні кредити онлайн оформити легко, це там і банки, і фінансові установи, які видають подібні позики в два кліки, швидко, масована там реклама, інтернет-реклама, телебачення і все інше пропагує оцю доступність грошей в будь-який момент часу. І до чого це доводить? Ну, зазвичай для людей, які не розуміють, що за позикою є певна відповідальність і, в першу чергу, необхідність повернення цих зобов'язань, призводить до того, що люди беруть безконтрольно досить великі суми і платежі по кредитам суттєво перевищують доходи власне самих позичальників. Ну і неможливість розрахуватись за позиками заводить фактично в такий глухий кут, коли позичальнику потрібно або самостійно домовлятися з кредиторами, але це зазвичай буває складно, особливо коли ми говоримо про десятки кредитів, а не поодинокі випадки саме е, такої, такої закредитованості, так? Або ж робити це в цивілізований спосіб через процедуру банкрутства, що вже є безвихідь і немає варіантів е, добровільно вирішити ці питання, ну, шляхом перемовин.
Давайте поступово розбиратися у цьому питанні і почнемо з того, яким чином, якщо людина е, знає, що у неї є е, ось така сума на місяць, на яку вона живе, е, яким чином розраховує банк, чи може ця людина взяти ось цей кредит, чи вона його оплатить? Тобто, хто є тим гарантом е, виплат для банківських, економічних якихось установ, для того, щоб перевірити ту людину, яка прийшла і просить видати, наприклад, кредит?
Дивіться, два, дві основ, два основних моменти, які банк враховує при прийнятті рішень по видачі кредиту або по відмові у видачі. Це, власне, фінансовий стан позичальника, його платоспроможність і можливість обслуговувати позику за рахунок доходів регулярних, так, але таким чином, щоб доходів було достатньо і для проживання там, позичальника, його сім'ї, і для виплат по кредиту, і зазвичай фінансові установи ще і страхуються таким чином, щоб ще був якийсь певний запас, умовно, там, фінансової міцності. І другий момент – це, власне, є забезпечення або застава, якщо ми говоримо про автокредити, про іпотечні кредити, кредити під заставу нерухомості і таке інше. Але застава є не завжди. Ми розуміємо, що основна сума кредитів видається саме у формі беззаставних позик. І ось тут якраз фінансовий стан позичальника виходить на перший план. А якщо ми рухаємося далі і дивимося на питання вже вирішення проблеми через банкрутство, то розуміємо, що до погіршення цього фінансового стану людей зазвичай заводить теж кілька моментів. Перше – це там зовнішні обставини, там втрата роботи, втрата здоров'я, не дай Бог, так, це можуть бути якісь сімейні обставини, але це може бути і така ейфорія від доступних грошей, яка зараз теж в тому числі є, так, і е, призводить людей до закредитованості, до того, що кожен із кредиторів розглядає ситуацію Власне, зі своєї призми, з того, що для нього позичальник є хорошим, платоспроможним, він може розраховуватись по своїм боргам, але якщо в цілому скласти всі борги докупи, там п'ять, сім, десять кредитів, і оцінити це зі сторони позичальника, і подивитись, співставити суму платежів із доходом, можуть бути ситуації, ну, плачевні, ну, власне, ті, які призводять до банкрутства.
А чи є, наприклад, між банками, між банківськими установами якась, якийсь зв'язок, який може ось цю саме ситуацію, коли е, людина бере, наприклад, в одному банку один кредит, в іншому банку інший кредит. І ось ці, ця вся інформація, вона ніяк не обробляється між банківськими установами. І чи існують, наприклад, у банках якісь, ну, умовні чорні списки людей, яким не можна, наприклад, видавати кредити, тому що ми знаємо, що це можуть бути, наприклад, люди із залежностями, так? Це можу, ці можуть гроші програватися у ігри і так далі, і так далі. Але, наприклад, у людини є сім'я, є дитина, яку він вже не може утримувати через те, що набрав там десять кредитів.
Насправді, такі запобіжники, про які ви говорите, вони є, вони не завжди працюють і не завжди спрацьовують, якщо ми говоримо про інструменти, які доступні на сьогодні. В першу чергу є законодавча заборона про видачу кредитів особам, які є залежні від, ну, ігор, ігромани, власне, так, є реєстри таких ігроманів, і є інформація, якою обмінюються кредитні установи через бюро кредитних історій. Тобто, по даним бюро, кредитор отримує інформацію з приводу заборони видачі кредиту такій особі, ну, відповідно, відмовляє. Але якщо ми подивимося на кредитні портфелі фінансових установ на сьогодні, то, певно, відсоток ігроманів, які подають заявку на отримання позики, ну, точно менше одного відсотка. Я думаю, там, напевно, йде мова про якісь десяті або соті відсотка. А основна, основні позичальники, так, які приходять за, за кредитом до фінансової установи, це ті люди, які, яким кошти потрібні там вже сьогодні на якісь споживчі свої власні потреби. І ось тут, ну, не, не лише споживчі, зрозуміло, там іпотека, авто ми теж говорили, але в відсотковому співвідношенні споживчі кредити – це основний пул кредитних портфелів фінансових установ. І ось тут вже працює якраз повноцінно бюро кредитних історій, інструмент, який дає можливість обмінюватись фінансовим установам історією обслуговування позичальниками кредитів в інших фінансових установах. Тобто фактично кожен із кредиторів має можливість подивитись, а як позичальник оплачував кредити або обслуговував їх зараз на даний момент часу, якщо вони є діючі. Але проблема є вся в тому, що Оцінка історії обслуговування, вона кардинально різниця між різними фінансовими установами. Якщо ми беремо банки, які найбільш консервативні в прийнятті рішень, які кредитують позичальників під відносно невисокі ставки, ну, відносно невисокі, я кажу, ті, які споживчі кредити, вони, в принципі, дешевими не можуть бути. Але вони працюють таким чином, коли досить відповідально зазвичай відносяться до оцінки платоспроможності позичальників і не приймають високих ризиків. І друга категорія кредиторів – це є фінансові установи, це є кредитні спілки, це є фінансові компанії, які мають ліцензії Національного банку по видачі кредитів, по видачі кредитів і приймають рішення, звичайно, відповідно до своєї ризик-стратегії під суттєво вищі процентні ставки і, відповідно, можуть і здатні приймати суттєво вищі ризики для видачі подібних позик. І коли мова йде про ефективну ставку на рівні там, тисячу, двох, трьох тисяч відсотків річних, а це реалії нашого часу, то ми маємо ситуації, коли людині видають позику, по платіж по цій позиці складає, якщо з врахуванням заборгованості по іншим кредитам, може складати, ну, буде, бути співвимірною із доходами цієї людини, або навіть в кілька разів перевищувати її. Це не зовсім ризикорієнтований підхід. Національний банк зараз бореться з цим, з такими підходами, власне, намагається всіляко спонукати фінансові компанії до того, щоб відповідально відноситись до видачі, видачі кредитів таким позичальникам. Ну, але, зрештою, не все в руках нашого регулятора і не все в руках а, власне, фінансових компаній. Тут ще має бути і відповідальне відношення самих споживачів, позичальників до тих зобов'язань, які вони на себе беруть.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, як так зробити, щоб не стати банкрутом. Наприклад, той же кредит, який, наприклад, людина взяла ще до початку повномасштабної війни на умовну квартиру, яку зараз наш ворог просто знищив, і її не існує. Тобто фізично вже не можна, наприклад, або окупована територія, і людина не може вже ані користуватися тим житлом, ані, наприклад, якісь документи зібрати для того, щоб як, якимсь чином вирішувати це питання. Як це взагалі потім, чи існує якась реструктуризація боргу, чи ануляція, чи, можливо, дійсно людині вигідніше бути банкрутом?
Ну, дивіться, зазвичай кредит – це історія, яка має бути вигідна обом сторонам. Тобто, коли видає кредитор позику, він розраховує на певну плату за цією позикою, яку він отримає, і позичальник, відповідно, теж має певні вигоди. Якщо ми говоримо про іпотечний кредит, це майно, де він проживає, це можливість там економити на орендних платежах, ну і ще інші вигоди, які кожен, звичайно, виділяє для себе. Але коли кредит стає проблемним і проблема з'являється у позичальника, ну, власне, там втрата роботи, як ви кажете, окупація, виїзд з окупованих територій, збільшення витрат в силу того, що, наприклад, там з'являються якісь певні орендні платежі, потрібно винаймати житло в іншому місці і таке інше, То ця проблема насправді, вона так само, як і вигоди, про які ми щойно говорили, вона й поширюється і на кредитора, бо проблема позичальника в певний момент часу стає проблемою кредитора. Неможливість оплачувати позичальником кредит – це, відповідно, не лише недоотримані доходи фінансової установи, це і втрачені кошти, можливі втрачені кошти на майбутнє. Тому зазвичай, коли трапляються подібні ситуації, яку ви описали, кредитори готові і йдуть на зустріч, готові до компромісів, готові до певних індивідуальних умов погашення, як то називається реструктуризація. Так? Це можуть бути різні умови, це може бути зупинка нарахувань, будь-яких нарахувань, так? Це списання штрафних санкцій, це відтермінування сплати основної заборгованості, це може бути подовження строку погашення кредиту, там, плюс там, скількись там місяців або років, відповідно, за рахунок цього зниження самого фінансового навантаження, зменшення суми щомісячного платежу. Тому це все можливо, але зрозуміло, що такі речі вони розглядаються в індивідуальному порядку, не розглядаються з призмою того, чи справді ситуація є настільки складною, так, і наскільки фінансова установа оцінює для себе ризики неповернення цього боргу, бо чим більші ці ризики, тим, напевно, все ж таки кращі, більш лояльні умови будуть по відношенню до позичальника.
А якщо людині, наприклад, терміново потрібні гроші, але в неї кредитна історія, вона така собі, не дуже, не дуже відповідає ось цьому образу е, людини, яка зможе її повернути ту позику. Що робити тоді людині? Чи може вона якось довести свою платоспроможність? Ба більше, хто вирішує, чи платоспроможна людина в принципі взагалом?
Ну, якщо ми говоримо про саме момент отримання кредиту, я зрозумів ваше питання в контексті саме цього, то можливість обслуговувати позичальником кредит, власне, встановлює, якщо ми говоримо про великі позики на великі суми, це кредитні комітети фінансових установ, це органи, які мають можливість повноцінно, об'єктивно оцінити платоспроможність позичальника, співставити його доходи з витратами, з майбутніми витратами по кредиту і таке інше. Якщо ми говоримо про споживчі кредити, то зазвичай є скорингові моделі, тобто є такий спрощений механізм прийняття рішення, коли фінансова установа випрацьовує певні правила, напрацьовує певні правила по визначенню суми, яку можна видавати тому чи іншому позичальнику за певних умов, і, відповідно, автоматизовані системи автоматично розраховують, яку суму фінансова установа може видати з прийнятним для себе ризиком, ну або взагалі відмовити позичальнику у видачі.
Добре, пане Вадиме, давайте тепер поговоримо більш детально про саму, навіть не процедуру банкрутства, а що дає ось ця сама процедура? Ви сказали, що вирішувати питання повернення боргу можна двома способами. Перший, менш цивілізований, це менш, ну, такий лайтовий, це йти і якимсь чином вирішувати це питання з економічними, банківськими установами, так, просити реструктуризувати цей борг, перерахувати його і так інше. Інший шлях – це банкрутство. Тож, які плюси і мінуси цієї процедури для людини, для бізнесу? Чи є різниця? Давайте про це тепер поговоримо.
Ну, я зазвичай кажу, що будь-яка процедура, в яку, особливо якщо це юридична процедура, в яку заходить позичальник, це затратна історія. І тут зазвичай треба співставити вигоди, які людина отримує при цій процедурі, з тими затратами і часу, і коштів, які за цим слідують, і наслідками, звичайно, теж зараз я коротко на цьому зупинюсь. Перша і основна вигода банкрутства в тому, що позичальник щонайменше має можливість позбутися психологічного, там, морального стресу для себе, бо зазвичай, коли виникає просрочена заборгованість, то е, з'являється необхідність спілкуватися з колекторами, може не дуже приємні такі розмови і, е, відповідно, сама процедура теж. Е, тому позичальники дуже часто відчувають отакий психологічно-моральний пресинг і <clears throat> нерозуміння ситуації далі. Тобто це така, знаєте, тунель без, без, без кінця, без якогось світла в кінці. Тому для того, щоб, власне, увійти в якийсь певний нормальний ресурсний стан, мати можливість працювати, мати фокус на майбутнє і розуміти, як взагалі вирішити це питання, ну, люди зазвичай погоджуються, йдуть на процедуру банкрутства. Але є теж непогана альтернатива, про яку ми казали, говорили щойно. Це все ж таки домовитися добровільно і не нести цих додаткових витрат на процедуру банкрутства і йти на перемовини із кожним із кредитором, пропонуючи якісь певні свої умови, які ви готові і можете виконувати, ну, відповідно, а я маю на увазі обслуговувати позики в певних сумах, в певні строки, і доводити кредиторам неможливість в інший спосіб вирішити саме цю фінансову ситуацію, ну, зрештою, знаходити певне компромісне рішення. От коли компромісних рішень немає, і це, ця переговорна рамка, вона триває там місяцями або, можливо, навіть роками, якщо ми говоримо про іпотечні кредити, і варіантів виходу немає, ну, зазвичай тоді вже варто думати і вдаватися до цієї процедури банкрутства. Я б завжди говорив би про те, що зазвичай перед тим, як іти до юристів і починати цю процедуру, варто було все ж таки, як останній такий жест доброї волі, попередити кредитора, бо кредитор на цьому етапі теж має можливість оцінити свої вигоди і свої можливості до повернення позики. І це така остання можливість якби домовитися перед тим, як йти в, ну, в юридичну площину і вирішувати ці питання в судовому порядку. Плюси-мінуси, якщо коротко, все ж таки фінансова частина, процедура банкрутства – це затратно, це затрати там зазвичай від шістдесяти там, до ста тисяч гривень. І ми розуміємо, що це витрати покладаються на самого позичальника, це як юридичні витрати, так і витрати на оплати праці арбітражного керуючого, керуючого, який обов'язково приймає участь в цій процедурі через, власне, судовий позов до господарського суду. Це час, процедура банкрутства займає там зазвичай від шести там, до вісімнадцяти місяців, а може й навіть роками тривати. Третій момент, процедуру банкрутства не треба розцінювати як можливість позбавитись боргів. Це швидше можливість в цивілізований спосіб, якщо інші, інші, скажімо так, ресурси вичерпані по домовленості з кредитором, вирішити це боргове питання для позичальника раз і назавжди. Так, можуть бути вигоди процедури банкрутства в тому, що окремі кредитори, якщо ми говоримо про споживчі кредити на невеличкі суми, вони можуть не заявляти своїх боргових вимог. І так, якщо таке трапиться, а таке часто трапляється саме по дрібним споживчим кредитам, то позичальник має можливість позбавитися частини кредитів в законний спосіб, тобто реально там не погашати кредити по тим, по тим кредиторам, по тим фінансовим установам, які не заявили право вимог. Але зазвичай, якщо ми говоримо про кредити в більших сумах, про заставні кредити, фінансові установи заявляють свої вимоги, і вся ця процедура зводиться фактично до домовленостей в письмовій формі через рішення суду про обслуговування цих позик, виходячи із реальних фінансових можливостей позичальника. Тобто, фактично, ми говоримо про регулярні доходи, там щомісячні заробітної плати, і це відрахування із цієї зарплати, і плюс за рахунок тих активів, які є у позичальника. Якщо є нерухомість, яка не єдина, де проживає позичальник, якщо ми говоримо про якісь транспортні засоби, якісь депозити, цінні папери і таке інше, за рахунок це, ці всі активи, вони включаються до цієї ліквідаційної маси, фактично, яка е, використовується для задоволення вимог кредиторів. Тому, е, ще раз підсумую, є можливість домовитись, краще домовлятись, немає можливості домовитись і всі ресурси для цього вичерпані, тоді ну, інший юридичний шлях банкрутства.
Пане Вадиме, давайте тепер поговоримо про те, чи, наприклад, після ось цієї процедури банкрутства, чи є а, можливість потім на майбутнє у цієї людини скористатися знову таки а, якимись банківськими а, а, якимись кредитами, економічними якимись а, кредитами. Тобто ось ця історія банкрутства, наскільки вона підмочує цю репутацію?
Ну, от, власне, ви підійшли до питання недоліків процедури банкрутства. І є таких три базових основних недоліки в тому, що при подачі заявки на кредит протягом наступних п'яти років після завершення процедури банкрутства позичальник зобов'язаний цю інформацію вказувати для кредиторів. Ну, а ми розуміємо, що це фактично автоматична відмова у видачі позик. Плюс, відповідно, кредитні установи теж протягом п'яти років будуть відмовляти в таких позиках, і це теж є природньо, тому що, ну, фактично людина вже показала свою неплатоспроможність і високі ризики фінансової установи не отримати свої кошти назад. І ділова репутація. Протягом трьох років по завершенню процедури банкрутства людина вважається особою, яка має небездоганну ділову репутацію, і це теж може мати вплив на подальшу там кар'єру, на якийсь рух там по кар'єрних, кар'єрні, кар'єрних сходах. Це може бути, мати наслідки при юридичному оформленні певних договорів, певних правочинів і таке інше. Ну, зазвичай ось ці моменти.
Ну і тепер залишається нам говорити тільки про економічну е, грамотність, про фінансову грамотність. Е, як е, в школі е, нас раніше тому не вчили, вчило життя вже е, вибудовувати ось ці кредитні історії, щоб вони були гарними, е, вчасно сплачувати борги і так далі. Але чи можна навчитися е, жити так, щоб е, розраховувати на той дохід, який в тебе є, і за можливості, в принципі, не вдаватися до кредитних історій, а якщо ти вже взяв кредит, то як зробити так, щоб грамотно, щоб ось ця кредитна історія була тільки позитивною для тебе потім?
Ну, якщо ми подивимося на практику Заходу, західних країн, як працюють кредитні історії там, як працює відповідальне ставлення до кредитів, то ми бачимо насамперед важливість і значення кредитної історії для, для, для людей, які мають, відповідно, правильне відношення до позик і розуміння наслідків непогашення цих позик. Тобто в західному світі кредитна історія – це є обличчям позичальника при різних, при будь-яких навіть, я б сказав би, угодах, які чекають його в житті. Тобто це не обов'язково мають фінансові бути угоди там по отриманню позики, це в тому числі оренда житла, оренда автомобіля, якісь побутові питання, розтермінування і взагалі навіть укладання договору з такою людиною передбачає, як правило, запит кредитної історії і розуміння, що за цією людиною взагалі стоїть і як вона відноситься до своїх зобов'язань. І ось, власне, ситуація, коли людина розуміє, що це її обличчя, кредитна історія – це її обличчя, ось саме тоді включається механізм такого, напевно, соціальної відповідальності за, за ті позики і за ті зобов'язання, які людина бере. Це один із елементів, який, я думаю, що з часом прийде до нас, до України. Він вже формується. Кредитна історія у нас не перший рік. Бюро кредитних історій там вже має історію більше десяти років роботи в Україні, тому думаю, що ми прийдемо, питання часу. А інший момент – це, власне, та фінансова освіта, яку ми здобуваємо. На жаль, до недавнього часу в школах у нас не викладали фінансову грамотність, нам не пояснювали, що таке кредити, яка відповідальність за непогашення, як, власне, розраховувати свою платоспроможність, можливість обслуговувати ці кредити, і взагалі, для чого ці кредити взагалі потрібні, і чи потрібно їх конче необхідно їх брати в тих чи інших умовах. Але у нас вже з'являється зараз фінансова грамотність в школах. У нас, якщо ми говоримо про старше покоління, у нас багато доступних матеріалів є у вільному доступі, на Ютубі можна дивитись, зокрема, у нас є канал, YouTube канал «Сімейний бюджет», який, де ми багато розповідаємо про фінансову грамотність, про відповідальне відношення до грошей, про депозити, про позики, про інвестування, про забезпечену старість і таке інше. Тому ось ці всі моменти, я думаю, з часом вони дадуть певні паростки, але для цього потрібен час. Якщо ми говоримо про е, в моменті, от зараз, якщо людина там перед собою ставить питання е, і там не розбиралася глибоко в темі кредитів, е, чи варто, чи не варто брати, то, як на мене, е, потрібно просто дати кілька відповідей на прості запитання. Перше, за рахунок чого я буду обслуговувати цей кредит? Не за рахунок там десь гроші я візьму, а за рахунок конкретних сум з конкретних джерел надходження. Це буде заробітна плата наступного місяця, але з розумінням, як цієї суми має вистачити і для сім'ї, і для, відповідно, погашення кредиту, без надії на якісь надприбутки, наддоходи, які візьмуться ні звідки. І друге, напевно, таке базове питання, наскільки цей кредит реально мені потрібен, тобто які першочергові задачі він вирішує. Чи можу я відтермінувати купівлю на, на, на майбутнє, на, на пізніше, не знаю, на наступний місяць, на наступний рік і таке інше. Тому що якщо ми говоримо там про е, таке, напевно, невідповідальне е, відношення до кредитів, то це проявляється, я зараз теж такі речі бачу, коли люди там купують е, айфони в, в кредит, е, при цьому це не є їхній е, там інструмент для заробітку, умовно, там це не ютубери, <laughs> не ютубери, а люди, які працюють на, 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 е, там, на зарплаті та на зарплату, та, ну, відповідно, і е, у них немає конче необхідності в таких дорогих покупках, які купують собі якісь інші там гаджети, там, які є іграшками фактично, але не які є споживчими товарами, так, але які не наближають людину до якоїсь цінності, яку вона отримує. Так, інша справа, якщо ми говоримо про кредит, який є частиною якоїсь власної справи людини, так, купує людина ноутбук для того, щоб е, робити роботу краще і заробляти в майбутньому, ну, тут вже більш зрозуміла історія з тим, що, за рахунок чого такі, такі позики будуть погашатися, я маю на увазі за рахунок м, тих можливостей фінансових, які з'являться від використання того чи іншого предмету, якщо ми говоримо про споживчий кредит. Ну і зрештою, як це, який це профіт дасть людині там в нематеріальному відношенні, так? Ну, але споживчі кредити досить часто це історії з, з негативними наслідками, коли ми не розуміємо не джерел погашення, коли ми не розуміємо не, не, для, не, не те, для чого нам ця позика потрібна і які питання вона для нас вирішує.
Що ж, будемо тільки сподіватися на те, що, послухавши нашу сьогоднішню розмову, дехто просто замислиться над тим, щоб освідчитися вже фінансово і не потрапляти ані в списки боржників, ані, не дай Боже, в списки банкрутів в Україні, тому що це має свої дуже-дуже неприємні наслідки. Щиро вам дякуємо за те, що знайшли час для нас. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Вадим Парньовий, фінансовий радник, і з ним говорили про те, як українець може стати, а може й не стати банкрутом.